Доброго дня, шановні колеги, партнери. Сьогодні ми, вкотре підводячи підсумки за минулий аграрний рік, плануємо і розставляємо основні акценти щодо розвитку галузі в наступному, тобто вже в 2025 році. Якщо коротко про підсумки, Кіровоградщина традиційно є лідером по виробництву соняшнику в Україні. Це агроспеціалізація незмінна для Кіровоградщини протягом декількох років. І в цьому році, в 2024 році, Кіровоградщина займає перше місце по виробництву соняшнику. Його в області вироблено 1 288 тисяч тонн. Незважаючи на погодно-кліматичні умови, є цей обсяг, але він на 30% менший, ніж розраховували аграрії, як і, в принципі, весь обсяг зернових культур, зібраний у 2024 році. Область зібрала більше 3 мільйонів тонн, але маємо сподівання, маємо гарні передумови, що в цьому році це буде більше, і є для цього певні, повторюся, передумови. Якщо казати коротко про плани, минулий рік був важкий, і він показав певний виклик, що без зрошення, без агромеліорації розвиток сільського господарства не є таким ефективним. Тому перше місце в планах займає стимулювання розвитку зрошення, тим більш в державі проводиться вже третій рік реформа системи зрошення. Кіровоградщина активно в 2024 році долучилася. В області створено 3 організації водокористувачів. Зараз буде створено ще 2, і плануємо в 2025 році, що їх буде загалом 8 організацій. Що це дасть? Це дасть можливість сільгоспвиробникам продукції використовувати системи зрошення, які раніше знаходились на балансі держави, інвестувати, робити реконструкцію, модернізувати і використовувати їх для своїх потреб, отримуючи необхідний обсяг води для своїх культур. Тим більш є державна підтримка, вона була і в 2024 році, і в 2025-му в державному бюджеті закладено 200 мільйонів гривень на підтримку реконструкції систем зрошення. Є міжнародні проекти, які підтримують фінансово реконструкцію систем зрошення. Також одним із пріоритетних напрямків є залучення аграрного бізнесу, залучення фізичних осіб, підприємців до грантової підтримки. Грантова підтримка надається державою на безповоротній основі. Це підтримка на сади і теплиці, це підтримка на власну справу, це підтримка на сади. На сьогодні в області працює 6 проєктів, впроваджуються, які скористалися цією підтримкою. Це одна теплиця і 5 садів. Сподіваємося і маємо вже Передумови, що в 2025 році ця кількість збільшиться. Всього обсяг грантової підтримки, залученої в область на аграрні проекти, 10,5 мільйонів гривень. Також тваринництво – це один із напрямків, який потребує особливої уваги сьогодні і потребує розвитку. Тваринництво – це один із пріоритетів державної аграрної політики на сьогоднішній день. У нас в області традиційно займаються розвитком тваринництва суб'єкти господарювання, і ми, передбачаючи підтримку із місцевих бюджетів, в тому числі з обласного бюджету, з бюджетів місцевих громад, передбачаємо розвиток і активізацію певних напрямків. Що стосується конкретики, є певні надходження від реалізації на аукціонах права оренди земель сільськогосподарського призначення державної власності. Сьогодні громади отримали додатковий ресурс від цих надходжень. Станом на сьогодні це 3 мільйони гривень, які вже конкретно надійшли до місцевих громад, і частина з цих коштів йде в державний бюджет. Тому міністерством наразі формуються проекти постанов, які передбачають використання цих коштів, але акцентовано, що це буде розвиток тваринництва. Також нашою основною задачею є гуманітарна допомога. Надання гуманітарної допомоги населенню, що постраждало внаслідок бойових дій. Кіровоградщина активно долучалася до гуманітарних ініціатив Grain from Ukraine, передала пшеницю другого класу, і зараз вже укладена угода з Всесвітньою продовольчою організацією щодо передачі пшениці другого класу для забезпечення харчових потреб населення України, яке постраждало внаслідок бойових дій, і в 2025 році цей обсяг буде переданий. Ще одним із ключових напрямків роботи є інвентаризація земель. На сьогодні підписаний меморандум між Всеукраїнською асоціацією громад, центральними органами виконавчої влади щодо підсилення роботи в цьому напрямку. Зараз громади активно включилися в цей процес. Це надасть можливості для збільшення надходжень до місцевих бюджетів. Також це стосується, до речі, не тільки земель сільськогосподарського призначення, але й земель всіх категорій. Це той напрямок, який є конкретний і над яким потрібно працювати, і результати з'являться найближчим часом. Доповім ще Давайте про державні програми і про міжнародні, це ж дуже коротко. Про державні програми вже сказали, це в 2025 році буде працювати програма «Сади теплиці», програма підтримки «Власна справа», «Є робота» – це програми, які надають гранти на безповоротній основі, як суб'єктам господарювання, так і фізичним особам-підприємцям. В державному бюджеті на 2025 рік закладено мільярд 300 на реалізацію цих програм, це на рівні минулого 2024 року. Також окремо є програма підтримки виробників вітчизняної техніки, вітчизняного виробництва. Це також програма із компенсацією техніки і обладнання, вона буде працювати у 2025 році. Крім цього, Україна в 2024 році підписала певні наміри і отримає безпрецедентний пакет підтримки від європейських організацій. Програма буде реалізовуватися протягом 24-27 років. І наразі ця підтримка спрямовується на багато заходів. Є програма Ukraine Facility, яка передбачає собою урядові пакетні рішення і отримання бізнесом коштів на розвиток і інвестування. Зараз працюють ці програми, такі відомі, як Європейський банк реконструкції і розвитку, Міжнародна фінансова корпорація. Також вони працюють напряму через банки. Через банківські установи можна отримати фінансування під певний інвестиційний проєкт. Головні вимоги до нього: він має відповідати соціальній складовій, мати екологічні спрямування, і він має бути чіткий і сформульований. Якщо проєкт вартує більше 10 мільйонів, організації приймають пакети документів напряму, а якщо менше, це можна отримати через банки. Тому це теж пріоритетний напрямок. І, до речі, в 2024 році певні галузі вже скористалися цією підтримкою в рамках пакету від міжнародних партнерів. Ну, в основному це стосується енергосектору. Тому маємо плани, що і аграрний бізнес, і промисловість в 2025 році приєднаються до інвестування цих коштів.
Ви говорили про ініціативу Ukraine From Ukraine.
From Ukraine.
А скажіть детальніше про цю ініціативу і, можливо, передавали вже зерно в Сирію з Кіровоградщини.
Детальніше, це ініціатива Володимира Зеленського, вона працює фактично з 22-го року, і Кіровоградщиною в 24-му році було передано 3,5 тисячі тонн зерна другого класу пшениці міжнародним партнерам. Це Всесвітня продовольча організація, яка підтримує країни Африки і Азії.
Кінцевий пункт призначення цього зерна в 2024 році, саме зерна Кіровоградщини, була Нігерія. Зараз ми працюємо в проєкті, який передбачає собою передачу зерна в Кіровоградщині, це 3 тисячі тонн. Це те зерно, яке знаходиться на балансі Кіровоградської обласної військової адміністрації, яке було замовлено в 2022 році з початком повномасштабного вторгнення. І зараз це зерно буде передано Всесвітній продовольчій організації для того, щоб з цього зерна випекти хліб, зробити борошно і розповсюдити серед населення нашої країни, яке постраждало внаслідок бойових дій.